Вітаю, ви дивитесь програму «Ми з вами». Мене звати Вікторія Панченко. триста дев'яносто тисяч українців, які виїхали в Польщу через війну, вже влаштувалися на роботу, однак сотні тисяч досі шукають працю. Які пропозиції є на ринку праці в Польщі для українців? Як знайти роботу відповідно до своєї кваліфікації? Та чи можуть вам запропонувати вакансію, якщо ви не знаєте польської? Про все це розповість наша гостя Святослава Никорович-Мендель, експерт з працевлаштування і легалізації перебування в Польщі.
Святослава Никорович-Мендель, лідерка програми «Праця» в Українському домі. Фундація «Наш вибір», експерт з працевлаштування і легалізації перебування в Польщі. Українка, проживає в Польщі вже п'ятнадцять років. Студентка юридичного факультету Варшавського університету і випускниця відділу міжнародних відносин Варшавського університету.
Пані Святослава, раді вас вітати в нашій студії.
Доброго дня.
Як зараз виглядає ринок вакансій в Польщі?
Роботодавці шукають нас, працівників, і готові платити нам більші ставки.
Це цікаво.
Так. Які вакансії доступні? Ну, це буде в Польщі, в принципі, так само, як в Україні. Багато ай ті-спеціалізацій, дуже багато інформа-, дуже багато потрібно працівників, які мають конкретну спеціальність.
Найважче зараз матусям, які переїхали до Польщі з дітьми, особливо з маленькими. От вони потребують такого а, гнучкого графіку роботи. Чи є вакансії для ось такої категорії?
Я повністю з вами погоджуюся. Матусям в житті взагалі дуже важко. В них дуже багато обов'язків і також треба їм еластичного, гнучкого графіку праці. Перш за все, роботодавці, як дивляться на них, вони вважають, що це нестабільний працівник, так званий. Вони дивляться на жінку двадцять п'ять-тридцять п'ять років, що вона зараз піде в декретну відпустку, в неї буде лікарняні, тому що дитина, ми знаємо, як часто діти, тим більше маленькі, вони, е, хворіють. Та все-таки ми заохочуємо роботодавців давати працю, е, жінкам, тому що практика показує, що вони все-таки найбільш організовані. Через те, що мають такий досвід життя на кожний день, вони вміють поєднати дуже багато, е, проєктів одночасно, вони, вони дуже професійні. Е, на це треба звернути увагу, це треба підкреслювати, е, дуже часто, бо стереотипи одне, а факти зовсім інші. Якщо ми верну-, вернемося до вакансій, які є для таких жінок, то це всі стр-, стрефи, зв'язані з соціальними мережами, це б'юті-індустрія, там маємо дуже багато, е, косметологія. Також я пропоную завжди відкрити власну справу. Дуже важко, але можливо.
Якщо ти не знаєш польської мови, чи можуть тобі запропонувати якусь вакансію і прийняти на роботу? Ми розуміємо, що це складніше буде, але чи є така можливість?
Можливість завжди є. Це все залежить від індивідуальної ситуації, ми мусимо розглядати. Якщо нас, наш консумент українськомовний, то тоді наші знання української будуть великим плюсом. Якщо ми знаємо французьку, німецьку мову, також фірми, які займаються послугами на даний ринок, їм потрібно працівників з цими мовами. Дуже багато є також фізичної роботи, тому завжди є можливість.
От у нас, до речі, якраз є інфографіка, де ми так прописали, що це може бути за праця, якщо ти не знаєш польської мови.
Угу. Так. Тут дуже важливо, наприклад, вчителі іноземних мов. Дуже багато польських шкіл якраз дають роботу вчителькам англійської мови, українкам. Для них це навіть плюс, тому що діти знають, що ця вчителька не розуміє по-польськи, і вони швидше вчаться англійської мови.
Угу. Добре. А я знаю, що у Польщі на резюме звернуть увагу тільки тоді, коли воно буде польською мовою. Чи є які зараз програми, якась допомога для українських переселенців, де можна перекласти резюме для того, щоб все ж таки розіслати його потенційним роботодавцям?
Резюме – це дуже важлива річ для українців, для працівників, тому що це наша візитна карточка. Це перший крок перед нашим, перед нашою роботою. Тому важливо, щоб воно було правильно зроблено, правильно оформлено, щоб була фотографія, щоб відповідна інформація, яка належить, яку належить подати для відповідної вакансії. Чи є де? Так, ми запрошуємо, Український дім вас запрошує е, на консультації по поводу роботи, по приводу роботи. Ми також робимо на місці сі ві. Не потрібно навіть самому вдома, можна записатися до нас, ми можемо зробити польською та англійською мовою сі ві без ніяких проблем. Ми можемо перевірити ваше сі ві також, ми можемо порозмовляти з вами, тому що наші консультантки, вони українськомовні, і вирішити, що ми будемо писати в цьому сі ві, що для вас є плюсами, що є вашими плюсами, може, яких ви також деколи не бачите, тому що це так, так воно в житті існує просто.
Угу. І так трішечки доторкнутися до рідної землі і отримати підтримку
Так, трішки доторкнутися. Український дім – це серце України тут, в Варшаві.
у Варшаві. А дайте, будь ласка, кілька порад, як знайти ефективну роботу, як знайти класну роботу.
Угу. Перш за все, це вирішити треба, що ми хочемо робити. Це таке, так звучить банально, але це дуже істотна справа. Також ми мусимо подивитися на свої кваліфікації. Це такий перший крок. Чи ми згідні на те, щоб переїхати в інше місто, тому що там є робота. Це все дуже важливо в теперішню ситуацію, коли все-таки в Варшаві дуже багато іноземців. Друга справа – це резюме, як ми вже згадали.
Потім створити сайт LinkedIn.
Угу.
Там ми можемо зареєструватися. Це дуже важливо, коли ми йдемо на ярмарки праці. Тому що е, переважно ми тепер не обмінюємося візитними карточками, тільки шукаємо один одного в LinkedIn.
Угу. Або десь на нетворкінгах, так?
Або на нетворкінгі. В Польщі дуже популярний цей LinkedIn. Так що це дуже важлива інформація.
Угу.
Ми можемо знайти також в Фейсбуці, на сайтах праця, в Фейсбуці на групах праця, в сайтах, на сайтах посвячені праці, це типу Працюй точка пл, це о ел ікс, Gumtree. Ми можемо також, польська, є, є така програма «Працюй в Польщі».
Угу.
І там, на, на їх офіційному сайті, є дуже багато вакансій. Щоправда, ми мусимо, щоб зайти, зареєструватися довіреним профілем, але це також можна використати як шансу, тому що багато хто з українців все-таки не хоче подавати свої дані, він не хоче реєструватися через довірений профіль, і там менше бажаючих просто.
Важливості. Так, а т- які ще, можливо, інтернет-платформи є для пошуку сайтів?
Ну, дуже важливо також, як тут написано, праця в Польщі для українців. Тільки я мушу сказати, що на таких інтернет-платформах дуже важливо звертати увагу на посередників праці, тому що вони не завжди пропонують корисну інформа-, корисну таку працю для українця.
Угу. Я ще знаю, що є е, м, така програма або навіть такий додаток «Праця за рогом». Це коли е, ти можеш знайти працю, яка десь поблизу тебе.
М.
Ну, наприклад, якісь там ресторани, де ти можеш або офіціантом підробити, або там вийти на заміну когось.
Мгм.
Ну, така цікавинка є в мене, поділюся. Добре, які є пропозиції від державних організацій і як от знайти е, управління зайнятості та стати на облік? Чи можливо це для українців у Польщі?
Можливо, польська служба зайнятості зробила чудову роботу. У них сайт перекладений на українську мову. Це що є дуже важливо. Можна, там є різні програми також для українців. Там можна знайти е, першу інформацію, інформацію про курси, також курси, мовні курси. Е, треба все просто від, зайти до відповідного уженду праці і знати, як він називається. Якщо ми не знаємо адресу, ми можемо до іншого і піти адміністрації, управління і запитатися, де знаходиться ужонд праці. Ужонд праці, е, там є, по-перше, перевірені вакансії, а по-, е, по-друге, вони теж мають індивідуальний підхід, з якого варто скористатися.
І за ці вакансії не потрібно ж платити, правильно?
Ні, це все безкоштовно, повністю безкоштовно. Взагалі, ані на сайті ніякому в Польщі немає такого чогось, як плат, ми платимо, щоб нам шукали роботу. Це все, це, цим займаються посередники, посередники праці.
Угу.
В Польщі дуже багато безкоштовних вакансій, і я раджу всім з них користатися ними.
Ще хотіла вас запитати про безпечний пошук роботи у Польщі. От як не потрапити на шахраїв, як це можна перевірити?
Це дуже важливе питання, тому що справді в Польщі багато українців попадають на шахраїв і, на жаль, не можуть і не знають своїх прав. Отже, перш за все, треба звертати увагу, чи це безпосередня пропозиція роботи, вакансія роботи, чи все-таки через посередника.
Ми можемо завжди перевірити також людину, яка пропонує нам роботу в ка ер есі, тобто Крайовий реєстр Sądowy. Якщо це буде фірма, там просто ми будемо мати інформацію про власника, це повністю безкоштовна інформація, і також потрібно звертати увагу і заходити на сайтах нижче, на офіційні сайти, тому що там та інформація безкоштовна, на інших може бути платною, щоб це теж звернути на це увагу. Також ми можемо, перш за все, під час розмови не підписувати ніяких документів і запитатися. Роботодавець або посередник, він зобов'язаний нам надати повністю інформацію, яка буде відповідна, яка буде відповідна. Нам найкраще цю інформацію мати потім на документах. Потрібно звернути увагу на договори, які ми підписуємо вже. Якщо це договір з агенцією праці, треба бути дуже-дуже обережними. Я не кажу, ну, є агенції праці, які окей, але більш за все вони також пропонують нижчу ставку, треба звернути на це увагу. Треба знати, яка мінімальна заробітна зарплата в Польщі, треба знати просто свої права. В українському домі ми проводимо такі консультації. До нас можна прийти з договором праці, і ми скажемо, чи цей договір окей, чи там, наприклад, сховані якісь крючки, гачики по-польську. Вон часто буває так, що є кари умовні. І це треба просто індивідуально проаналізувати кожну справу.
Дякуємо вам за поради. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися зі Святославою Никорович-Мендель, експертом з працевлаштування та легалізації перебування у Польщі. Чекайте на нові випуски програми «Ми з вами» і пам'ятайте, що ви не одні, ми з вами побачимося.